Здравствуйте, дорогі співвітчизники. Мене звуть Володимир Ларін, я представляю нову українську опозицію проти всіх. Дехто з вас вже бачив мої попередні відеозвернення, дехто з вас вважає мене сепаратистом, але насправді так вважаєте не ви, так вважають справжні вороги України, ті політикани, які вбивали вас на Майдані, які грабують зараз вас, які посилають ваших дітей на вірну смерть. Давайте з вами поговоримо по-чесному та відверто. Яка в біса демократія та яка в біса єдина країна може бути, коли ви вважаєте половину з ваших співвітчизників сепаратистами та терористами? Це йобнутися можна чи як? Яка єдина країна? Єдина країна, де співають гімн, та при цьому людей палять, живих людей знищують. Це єдина країна. Чи єдина країна, коли діти олігархів сидять на курортах десь на Багамах, а ваші діти в крові їдуть додому в гробах. Це єдина країна. Єдина країна, коли люди, коли вийшли на Майдан та вимагали люстрації, і їх зараз вимагають звільнити Майдан, це єдина країна. Друзі, ви шукаєте ворогів не там, де є. По-перше, давайте поговоримо про Росію. Багато з вас вважають її агресором. Перше питання. Якого дідька ви їдете працювати? Хто колись їхав поїздом Москва-Київ, може побачити. Наприклад, я їздив їм багато разів. І хто їм їде? Їде багато українських хлопців з Західної України, які заробляють гроші, щоб прогодувати свою сім'ю. Ви кажете про бухих ватників. Та ви ж самі бухаєте набагато більше. В Росії навіть алкоголь не продають після 10-ї вечора. А у вас самогонний апарат стоїть у кожній хаті, і ви бухаєте, бухаєте, бухаєте. То хто ж бухий? А інша половина зовсім ніколи не була у Росії. І чомусь вважає, що вона загниває. Не Росія загниває, загниває Україна. І Україна загниває від ворогів, від тих політиканів та олігархів. Ось дуже цікаво, провели президентські вибори. І за кого ви проголосували? Перше, це новий Янукович, олігарх, як так само клав великого хуя на всіх вас, який буде продовжувати вас грабувати. Друге, це кончена маразматичка, яка сидить на кокаїні, яка зробила так, що у вас менше грошей від того, що Україна більше платить за газ. І третє, це диряве очко Олег Ляшко, підор, То в мене навіть нема слів. Що ж це за Україна? Що ж це за єдиний вибір України? Ці покидьки? Ви кричали про власть народа. А де власть народа? Децентралізація замість федералізації? А ви знаєте, що по Конституції, яку хочуть зробити під Порошенка, децентралізацію влади буде саме те, що у кожній області буде представник президента. І цей представник президента зможе розпускати громади територіальні, ті, які зможуть хоч щось вирішувати. Тобто Україна буде ще більше під диктатурним контролем з боку президента. Корупція буде ще більш розвинутою і централізованою. Ви хочете цього? Ви для цього виходили на Майдан? Чому ви не вимагаєте розслідування вбивства активістів, яких вбивали невідомі снайпери? Чи вам не жалко тих людей? Люди добрі, да що ж це таке коїться? Російські зомбосмі, а українські не зомбосмі. Ви всі дивились цей їбаний п'ятий канал. Той п'ятий канал, який вас годував відбірним лайном на користь Порошенка, який зараз став президентом. То то об'єктивне СМІ? Та не смішіть мене. Хунта, ця хунта, яка у влади, вона тільки робить показуху влади. Влади насправді ніякої в них нема. Влада є у кланів. Якщо спочатку в нас був клан Януковича, то зараз у нас іде до влади клан Тимошенко та від кланів олігархів. Ті, які формують карательні батальйони, які вбивають інших українців, ті політикани, які називають половину ваших братів та сестер сепаратистами та терористами. І ви всі, як стадо тупих баранів, йдете у них на поводу. Як це можна робити, любі друзі? Та в Україні завжди були у владі одні підораси. Тільки всі, і Кравчук, і Кучма, і Ющенко, і Янукович, і такий ж самий гандон є Порошенко. Вони ніколи не зроблять так, щоб була влада народу. Ви всі кричите проти соціалізму. А ви розумієте, що саме єдиним фактором влади народу є соціалізм. Коли ви зможете самі вирішувати, що робити, а не ті підари у раді, які зараз вбивають вас. Народ, прийшов час діяти. Дуже добре, коли хтось може взяти зброю, виходити та вбивати цих покидьків, тих покидьків, які знищують Україну. Але є і більш гуманний спосіб. Я пропоную вам приєднуватися до нової української опозиції проти всіх. Що таке нова українська опозиція і чому її створюємо? Як ми зараз знаємо, Яценюк подав у відставку і Рада буде розпущена. Чому це робиться? Для того, щоб зробити дострокові вибори. Для чого вони роблять дострокові вибори? Для того, щоб закріпитися у кріслах та продовжувати доїти народ, мене та вас.
Якщо ви хочете цього, сидіть вдома та дивіться канали Порошенка та читайте інтернет, де ці всі підари пишуть вам брехню, а навіть якщо хтось хоче прокоментувати проти, вони просто видаляють коменти, щоб ця була красива картинка, яку ви хаваєте як лайно. Якщо ви лайно, то хавайте то лайно. Той, хто не лайно, мусить діяти. Програма нової української опозиції заключається в наступному. По-перше, це люстрація. Люстрація всіх політиків, які займали місця у Верховній Раді, у парламенті, усіх чиновників, усіх суддів. Для цього буде створена спеціальна комісія з активістів. По-друге, це створення всеукраїнських референдумів з питань, перше, територіального устрою України, це буде унітарна держава, чи це буде федеративна держава. У цьому також буде повторення референдуму на Донбасі щодо формування автономної республіки у складі України під наглядом громадського контролю та іноземних представників. Бо якщо українці хочуть мати автономну республіку, вони будуть її мати. І тільки вороги, справжні вороги, які серед нас, можуть цього не хотіти. Інше питання референдуму – це визначення з форму правління в Україні. Це буде парламентська президентська республіка, президентсько-парламентська чи взагалі парламентська республіка. Інше – це націоналізація. Як ми знаємо, за часів Радянського Союзу Україна здобула дуже багато. А особливо це агропромисловий комплекс. Потім ці заводи усі були приватизовані олігархом, які на них наживалися. Все майно та всі гроші в олігархів мають бути конфісковані на користь держави. В нас є зовнішні борги, які ми виплатимо з цих грошей, та нам є що будувати у новій Україні з цих грошей. Також всі олігархи та діячі, як Янукович чи Тимошенко, Яценюк та інші, вони підлягають суду військового трибуналу, бо саме вони винні у крові українського народу. Одним з головних факторів построєння нової України буде саме аграрний комплекс. В нас дуже багата і родюча земля, яку розпродали чи здали в оренду. Все буде конфісковано на користь держави. Україна знов може годувати весь світ і процвітати за гроші, які вона цього здобуде.
Любі друзі, саме зараз прийшов час одуматися та зробити важливі кроки. Нам потрібно зібрати лише 10 тисяч підписів для цього, щоб ми змогли зареєструвати нову українську опозицію проти всіх, як політичну партію. Це саме єдиний шанс, щоб народ України показав свій розум та об'єднався у політичній боротьбі. Ви побачите адреси електронної пошти та сторінок у соціальних сетях, на які ви зможете написати та підтримати своїм голосом нову українську опозицію. Я звертаюсь також до підприємців. В Україні є багато багатих людей, які не грабували Україну, а здобули своїми вміннями та своїм розумом, заробили гроші. Нам також зараз важлива ваша фінансова підтримка. Дорогі друзі, я звертаюся до вашого розуму. Тільки разом ми зможемо досягти тих цілей, які завжди були в українців. Це процвітання їх держави та демократія. Нехай вас хранить Господь. Це був Володимир Ларін, нова українська опозиція проти всіх.